Робота з дзеркалами в тіньовій магії – це глибока і потужна практика, але без захисту вона може відкривати більше, ніж ви очікуєте. Давайте я запропоную вам надійний ритуал захисту, щоб усе залишалося під вашим контролем. Захист перед роботою з дзеркалом, що до цього знадобиться: чорна свічка для поглинання негативу, біла свічка для захисту і очищення, сіль для створення захисного колу, обране тобою дзеркало, бажано магічно, не заряджаючи раніше, оберіг, камінь, обсидіан, гірський кришталь або амулет, що для тебе символізує захист. Підготовка. Очисти простір. Можна пройтись зі свічкою з травами, шавлія, полині, лаванди. Захисне коло. Насип сіль по колу навколо місця, де ви будете працювати. Ритуал захисту. Запали чорну свічку ліворуч від дзеркала, щоб увібрати все, що може вийти з глибин. Запали білу свічку праворуч. Вона створює бар'єр між тобою і світом по той бік дзеркала. Візьмі оберіг в руки і скажи: світло і тінь, я приймаю вас, але кордони мої міцні. Жодна сила не пройде, що без мого дозволу прийде. Тричі проведи рукою з оберегом над дзеркалом, наче малюєш бар'єр, і уяви, як на поверхні дзеркала утворюється невидима стіна. Проговори: всі, хто за цим склом, залишайтеся за ним. Моя воля міцна, і я керую цим зв'язком. Після роботи загасити свічки, починаючи з чорної, вбираючи все негативне, потім білу, закриваючи портал. Промой дзеркало під проточною водою або протріть сіллю, хоча я цей метод не використовую. Це закриє його енергетичний канал. Сіль, що була в колі, висипай за межі дому, приговарюючи: те, що було, пішло, те, що є, захищене. Цей ритуал допоможе створити чіткі кордони між вами та енергіями з-під дзеркала. Ви залишитесь головною у цьому процесі, а не просто спостерігачкою.